Шановні дорогі волиняни, дорогі читачі Волинських новин, я сьогодні напередодні Нового року шлю теплі щирі вітання. Минулим і надбанням історії стає дві тисячі дев'ятий рік, рік, який був непростий для волинян, для всього українського народу. Але завдячуючи зусиллям прем'єр-міністра нашої держави Юлії Володимирівни Тимошенко, її уряду, було прийнято ряд антикризових заходів, які дали можливість мінімізувати наслідки кризи. І на сьогоднішній день вчасно виплачуються заробітні плати, стипендії, пенсії, інші соціальні виплати. Безперечно, ми з вами знаходимося на порозі дві тисячі десятого року. Тому я від щирого серця, від щирої душі хочу, щоб дві тисячі десятий рік був для кожного з нас більш ефективнішим, результативнішим. Закликаю вас об'єднатися навколо патріота нашої держави, прем'єр-міністра Юлії Володимирівни Тимошенко, людини, яка сьогодні робить все для того, щоб організувати однодумців навколо національної ідеї, щоб пішли в небуття незгоди і, можна сказати, чвари, які були між політиками, щоб весь український народ об'єднався і, як закликає великий геніальний Тарас Григорович Шевченко, єднаймося, брати, для спільної мети, щоб ми об'єдналися і подолали негативи, які сьогодні є в економіці, в соціальних програмах. Вітаючи вас, шановні дорогі читачі Волинських новин, шановні волиняни, зичу вам здоров'я міцного, щастя людського. Хай у ваших сім'ях, в ваших родинах буде достаток і благополуччя. Хай вам посміхаються ніжно ваші рідні, близькі, діти, онуки. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай вам щастить. Святом, дорогі друзі!